І оце свавілля, воно ж є по сутні, сутністю тиранії. Ми воювали за свободу, за гідність людську, за право самі визначати свою долю. А куди ми скатились? А скатились ми в абсолютний такий деспотичний феодалізм, коли будь-кого без жодних звинувачень можна внести в список санкцій, навіть не розповідаючи за що, і позбавити всіх засобів до життя воно вже є, Євросоюз, навіть говорить, ви хоч на їжу людям лиште. Можна будь-кого схопити на вулиці. А коли людина раптом випадає з третього поверху, сказати, що це він сам так здійснив, постає питання, чому в країні, яка бореться за свободу, людську гідність, молоді люди викидаються з третього поверху військоматом. І у все більше кількості людей питання: а за що ми воюємо? Щось в Україні поламалось. Поки була схема, що захід платить, бідні і чесні воюють, а хтось освоює потоки говорить правильні фрази, вона працювала. І тут Америка, яка нам найбільший донор заплатила за три роки війни, точніше, влила в українську економіку 107 мільярдів, говорить, що більше платити з нашу війну не збирається. Ну, бо поки ви нас не знайшли цим зацікавити. Ця, ця схема ламається.